Якщо хочеться ще і ще наїстись атмосфери Бріджертонів, то ось добірка схожих за вайбом зухвалих романтичних костюмованих естетичних фільмів, що вам можуть сподобатись. Еренгард «Мистецтво зваблення». Драйвовий романтичний данський фільм про художника, якого наймають для допомоги юному аристократу звабити майбутню дружину. Трохи перевиконавши план, їм тепер треба ховатись, аби уникнути скандалу. Це легкий фільм, повний інтриг з влучно норовливою головною героїнею, що вийшла трохи за рамки кліше солодкого жанру. Скандальна леді Ві. Драма, що базується на реальній історії життя леді Сеймур Ворслі, яка втомилась миритись з аб'юзивним шлюбом і наважилась втекти з коханцем, проте опинилась в центрі публічного судового процесу, розпочатого її чоловіком. До речі, режисерка цієї стрічки Шері Фолксон зняла і декілька серій Бріджертонів. Епоха невинності. Історико-романтична драма Мартіна Скорсезе, що повна залицянь, інтриг та несподіваних закоханостей в Нью-Йорку 19 століття. Наче жива театральна дія з відповідним антуражем та акцентами на романтизації часу, патріархату, подій, вбрання, розбитого серця, слів і мовчання. Герцогиня. Хроніка любовного і політичного життя аристократки XVIII століття герцогині Девонширської. Це трохи складніша і серйозніша стрічка про аб'юз і пошук кохання, але це саме те, що ви очікуєте від Кіри Найтлі у подібному сетінгу. Любовні трикутники, драма, курсети і ось це все. Фаворитка. Байопік про королеву Анну Стюарт. Це візуально прекрасна і стильна стрічка про любов у різних її проявах: до жінки, до країни, до себе, до грошей, до влади. Це прекрасний кінематографічний досвід, що наповнює повітря естетикою королівських маєтків та панк-вайбом. Як вам ця добірка?